Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную разом зі мною прогулятися. Але спочатку давайте подивимося, яка сьогодні гарна пора року, яка сьогодні дуже гарна погода. Але скажіть мені, давайте подивимось і скажіть, чи є на вулиці сьогодні вітер? І звідки ви це взяли? Так, на вулиці сьогодні вітряно. А давайте подивимося на небо. Яке воно сьогодні? Хмарне чи безхмарне? Що є на небі? Які хмарки? І подивіться уважно, як світить сонечко. А ще що ви помітили? Так, вже розтає сніг, є калюжі, де-не-де лежить сніг. Бачите, як погода міняється? А скажіть мені, а чому так змінюється погода? Чому вона міняється кожен день? Так, бо вже скоро настане весна. Сонечко стає вже теплішим. На вулиці тане сніжок. Небо становиться прозорим, чистим. Вітерець вже не такий холодний, як був взимку, але ще на вулиці прохолодно. І тому, коли ви сьогодні підете на вулицю, то одягайте резинові чоботи, бо тут дуже багато є калюж. Кого зустріти можна на прогулянці? Пташок, які вже теж шукають, чекають на весну. Дерева скоро також будуть прокидатися. Гарного вам дня, малята!